Всім доброго дня! Запитували, які автомобілі є по наявності. Знімаю короткий відеогляд. Opel Zafira один і вісім бензин, дві тисячі другий рік, семимісна, Шкода Fabia, сьомий рік, один і чотири бензин, хетчбек, Audi A три, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин M P I, Opel Astra, дві тисячі дев'ятий рік, один і вісім бензин, гарна комплектація. Шкода Octavia Tour, дев'ятий рік, один і шість M P I, гарна комплектація, шкіряний руль, підігріви, клімат, сто шістдесят одна тисяча пробігу, на зимовій гумі автомобіль вже. Шкода Octavia A п'ять, ліфтбек один і шість, також шикарна комплектація, дев'ятий рік, один і шість, шкіряний салон. Давайте відкрию ксенон, омивачі, чотири склопідйомника, такий стан салону. Круїз, автосвітло, підігріви. Шкода Octavia Tour, дев'ятий рік, один і шість бензин, кондиціонер, два склопідйомника, базова комплектація. Шкода Octavia A п'ять, одинадцятого року, один і шість M P I. На кліматі, кузов універсал, легкосплавні диски. Така А п'ять тільки заїхала, скоро буде більш детальний огляд. Восьмий рік, один і шість бензин в універсалі, гарний колір. Renault Scenic, дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, автоматична коробка передач. Такий салон. Теж класна комплектація з підігрівом, з кліматом, датчик світла, датчик дощу. І такий Сценік є на механічній коробці передач п'ятого року, також один і шість бензин. Octavia Tour, сьомий рік, один і шість бензин в універсалі. Шкода Octavia A п'ять, один і шість дизель на шикарних дисках. Гарна комплектація.
Мультикермо, підігріви, клімат, чотири склопідйомника, круїз, один і шість дизель, одинадцятий рік, універсал. Гольф п'ять, один і чотири бензин, механіка, один і чотири ем пе і двигун, шкіряне кермо, пробіг сто шістдесят одна тисяча, клімат, підігріви, штатна магнитола, передні склопідйомники, круїз-контроль, теж гарна комплектація. Renault Megane два, дев'ятого року, фаркоп, легкосплавні диски, безключовий доступ, чотири склопідйомника, шикарний стан, клімат, підігрів сидінь, дев'ятий рік, один і шість бензин в універсалі. Гольф п'ять, один і шість ем пе і, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, механіка, клімат, підігрів, штатна магнітола, чотири склопідйомника, кузов хетчбек на легкосплавних дисках. Далі Volkswagen Touran є по наявності, один і шість бензин, восьмий рік, в такому стані. Сенсорна магнітола, двозонний клімат, чотири склопідйомника, сервісні документи, автомобіль семимісний, легкосплавні диски. Далі Шкода Octavia а п'ять, один і шість дизель, автоматична коробка, чотири склопідйомника по комплектації, мультикермо, штатна магнітола, підігріви сидінь. Теж комплектація дуже-дуже непогана для Шкоди. Далі Меган другий, сьомий рік, один і шість бензин, чотири склопідйомника по комплектації, шкіряне кермо, клімат-контроль, сто сімдесят сім тисяч пробігу, легкосплавні диски, кузов універсал. Гольф п'ятий, один і чотири бензин в синьому кольорі, є в чорному, є в синьому. Також комплектація чотири склопідйомника, круїз, шкіряне кермо, клімат, підігріви.
Є два таких кросовера. Dacia Duster, одинадцятий рік, один і п'ять дизель. В такому стані. двісті вісімнадцять пробігу, легкосплавні диски, шикарна гума, двигун один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, сто десять кінських сил. І Renault Koleos, дві тисячі восьмий рік, повний привід, два літра дизель на гарній комплектації, чотири склопідйомника, також легкосплавні диски. Volkswagen Passat бі п'ять, дві тисячі перший рік, один і шість бензин, передні склопідйомники, клімат-контроль, підігрів, в гарному збереженому стані, пробіг двісті сім тисяч, зимова гума та Гольф четвертий, один і шість бензин, хетчбек в гарному стані, чотири склопідйомника, клімат-контроль, дві тисячі перший рік, легкосплавні диски, дві тисячі перший рік, один і шість бензин, ем пе і, механіка. Також великий вибір автомобілів зараз є куплено в Німеччині, які скоро будуть виїжджати в Україну на розмитнення. Кого що цікавить, телефонуйте, деталі будуть за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис усіх цих автомобілів. Також у нас можлива доставка автомобілів по Україні. Деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!